Як брат переді мною казав, тільки милість Господня, що ви тут сидите, що я тут стою на цьому місці, тільки милість Господня. Знаєте, я не думав це говорити, але Господь мені це напомнив. Одного разу, коли моя Грейсочка маленька, їй, може, був один рік, і в мене є golf cart там на property, і вона сиділа і гралася з такими bubble wrap, і вона їх стріскала. І вітер її забрав, і вона хотіла злапати, і нахилилася, і головкою впала під колесо, і колесо переїхало її, і зробило таку велику дирку в голові. Я пам'ятаю, я приніс її, коли я йшов, вона лежала лицем вниз. Я її взяв на руки, але я бачив, що в ній ще є життя, і я приніс її додому, ми всі впали на коліна, ми молились, ми кликали до Бога. Я 2 місяці, я обіжався на Бога, я казав: Боже, якщо це я винуватий, чого ти мені голову не розіб'єш? І пройшло рік часу з цього, може більше пройшло навіть. І на ці ж самі golf cart перестали робити тормоза, і я її піддомкратив. Я не знаю, що сталося, і ця golf cart упала на мене. Я виліз з-під неї, і я сів, і я не знаю, чи я живий, чи мертвий, але я дякував Богові. І я поняв, що говорить до мене Господь. Бо тоді я не зрозумів, що Господь хоче сказати, бо я засидівся, дорогі друзі, нині моє свідоцтво є для вас про те, що я засидівся, і я просто сидів, як от брат читав цю притчу до тих, які в останнє время прийшов і каже, чого ви стоїте цілий день, нічого не робите. Дорогі друзі, це слово до мене було, бо я сидів, відколи я женився, я просто сидів, я не проповідував, я на зібрання тільки раз в неділю ходив, я був просто теплий християнин. Я був негідний для Господа, я це можу сказати, але Господь кликав мене. І я дякую, що я нині стою на цьому місці, що Він через обставини, Він кличе кожного із нас. І може ми деколи думаємо, а чого це зі мною трапляється? Господь проявляє до тебе любов свою. Він кличе тебе в свій виноградник, щоб ти не був марний, але щоб ти трудився для Нього усердно, як ти можеш, чим можеш для Господа. Ти потрібний для Нього. І ви знаєте, я буду читати місце перед тим, як ми будемо молитися, де каже, что говорит Писание? Близко к тебе слово в устах твоих и в сердце твоем, то есть слово веры, которое проповедуем. Ибо если мы устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердце твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься.
Потому что сердцем веруем к праведности, а устами исповедуем ко спасению. І ще одне місце Откровення нам всі відоме, яке каже: «Они победили его кровью Агнца и словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти». Ви знаєте, ми нашим серцем ми віруємо, а наші уста деколи говорять лишнє. А Біблія нам каже, що нам треба говорити слова, які є ко спасению. Каже, когда говоришь, говори как слова Божии. Чим наповнено серце, про те і говорять наші уста. Ми знаємо, псалмоспівець Давид, він каже, що даже если пойду долиной смерти, я не убоюсь. Дорогі друзі, це слова, які виходять із уст оцього псалмопевця Давіда. Він каже, я не убоюся. І деколи на нас, може, і страх нападає, може, деколи нам і тяжко буває, і може, деколи диявол посилає мислі, диявол мені дуже часто посилає, ти довго так не устоїш, ти довго так не будеш ревнувати. Але Біблія нам каже, що противостаньте йому твердою вірою, і він втіче від вас. Не треба казати, я не дойду, я не зможу, я впаду. Не треба це казати. Треба серцем вірити, а устами казати, як ми співали цю пісню, я дойду, все равно я дойду, все равно я дойду до этой цели, все равно я не упаду, ибо мой Искупитель есть жив, дорогие друзья, твой Искупитель есть жив, ти не упадеш, ти не знеможеш, він підніме тебе, бо ця Біблія, вона вся обітниці в Господніх є, і воно для тебе є, щоб підкріпити тебе, щоб підняти тебе, щоб ти міг мати сили далі йти. Будемо говорити добре, не будемо казати своїм дітям, та ти впадеш, та ти поб'єшся. Це слова прокляття. Лучше кажіть, да хорони тебе Господь, хай буде Господь з тобою. Як ми співаємо цю пісню, говорила мені моя мати, не забудь помолитися Богу. Будемо говорити слова, які слова є Божі, які піднімають людину. Брате мій, молися частіше, читай Біблію, не треба говорити слова прокляття. Будемо благословляти один одним Словом Господнім і будемо encourage each other, піднімати один одного для того, щоб нам простиратися вперед, забуваючи заднє. Будемо молитися, дякувати Господа за милість Його, що Він коснувся мене. І я можу сказати, Він ще других буде касатися. Будемо продовжати молитися Господу, бо Він говорить неодноразово, два рази написано є, третій раз говорить Господь. Дорогі друзі, і деколи, коли навіть в мене є болезнь находить, чи температура, я завжди кажу: Боже, я дякую тобі за цю болезнь. Боже, я дякую, хай горить, хай випалює все ненужне із мене. Дорогі друзі, не будемо завжди Бога іскушати, бо деколи нам Бог дає ці болезні, щоб ісправити наші кривизни, щоб ця долина наповнилася, щоб ці гори понизилися. Бо Йоанн Хреститель казав: приготовте путь Господу. Ми живемо в останні часи, дорогі друзі. Нас Господь приготовлює для свого царства, дорогі друзі, а туди нічого не чисте і преданий мерзості не войдет, дорогі друзі. І Он хоче очистити нас, як це золото драгоценне, дорога душа. Може, болить тебе що? Скажи, дякую тебе, Боже, що болить, бо ти ісправляєш мене, ти любиш мене, батько мій, ти наказуєш мене, бо я є законне твоє дитя, дорогі друзі. Слава Господу, галилуя!